Друзі, нагадую, що адміністрація морських портів проводить ремонт транспортної естакади Одеського морського порту. Наразі ця черга робіт потребує тимчасових змін в організації дорожнього руху. Ми тимчасово перекриваємо провулок Газовий у межах вулиці Приморської. Щоб не створити заторів, у цей період дозволяємо рух транспорту по Приморській у напрямку Чорноморського Козацтва, який раніше був закритий. Крім того, змінюємо схему на вулиці Одарія. Там на час ремонту запроваджується двосторонній рух. Так водії зможуть об'їжджати перекриття швидко і зручно. Крім того, дозволяємо рух вантажного транспорту по вулиці Приморській від Чорноморського Козацтва до Військового узвозу. Та організовуємо окрему смугу для лівого повороту вантажного транспорту в порт для продовження безперешкодного руху іншого транспорту вулицею. Щоб уникнути скупчення транспорту, АМПУ запровадить систему диспетчеризації. Це дасть змогу краще координувати потік і уникати заторів. Окрема деталь – рух громадського транспорту. На ділянці Приморської зберігається тролейбус номер десять, автобуси сто десять і сто дев'яносто працюють без змін. Крім того, альтернативними маршрутами є номер сто п'ять, сто двадцять один, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто шістдесят вісім, двісті сорок, двісті сорок два та двісті п'ятдесят, що повертаються до штатного графіку у зв'язку з вже відновленим рухом узвозом Віталія Блажка. Ми розуміємо, що будь-які зміни на дорогах – це незручності. Але завдяки злагодженій роботі і чіткому плану ці зміни будуть короткостроковими й контрольованими.